Так, сьогодні у нас 9 жовтня, ось такий стан городу біля хати. Одним словом, треба сьогодні тут зробити порядок. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Ну що, і як вам? Минулого року ми мучилися культиватором, то все згрібали, потім вивозили. Прицепа пригнав, поставив там, де у нас колись була картопля. Посаджена 1 квітня, ми вже її викопали. Зараз спробую це все позгрібати культиватором. Та цього року набагато все простіше. Взяв, покосив, покосив, потім то все зафрезерую та й все. Сьогодні якраз має бути сонечко, воно підсохне гарно. Так, потім у мене трошки було замовлень, поїхав виконувати замовлення.
Ну що, як вам така оранка? Овес. 55 сантиметрів. Є 25 спокійно. І ось так несподівано ці декілька заказів перетворилися в ніч. Ох, і не люблю я вночі працювати, це просто капець. Ну але прийшлося це доробити, тому що в п'ятницю вже передавали дощі і знову на цілий тиждень дощі.
Я ще вчора мамі встиг перефрезерувати цю частинку, ось такий невеличкий квадратик. То мама ще й встигла пересадити клубніку. Сьогодні у нас п'ятниця, 10 число. Погода взагалі паршива. Вже моросить дощик і у нас на цілий тиждень передають дощі. Всім дякую за увагу, до нових відео, па-па.